Як же досягти від розсилки максимального ефекту? Найперше, необхідно визначити мету розсилки. Перш ніж запускати розсилку, нам потрібно буде з вами визначити чітку мету. Чи хочете ви просто збільшити продажі, чи ви хочете збільшити впізнаваність вашого бренду, чи сформувати довіру до вашої компанії. Визначення мети, воно допоможе налаштувати правильний контент і забезпечить ефективність розсилки. Також використання цікавого та релевантного контенту. Щоб розсилка була більш ефективною, потрібно забезпечити її цікавим і корисним контентом. Варто пам'ятати, що розсилка – це не лише рекламний інструмент, це можливість надати цінність аудиторії. Ми можемо надсилати підписникам новини, статті, поради, всю інформацію, яка може бути корисною саме для них. Також через сегментування аудиторії. Для того, щоб розсилки мали більший ефект, варто сегментувати аудиторію на певні групи з подібними інтересами чи потребами. Це дозволяє надсилати релевантний контент кожному підписнику, що підвищує ефективність кампанії. І також вимірюваність ефективності розсилок. Ніколи не варто забувати, потрібно регулярно аналізувати результати саме розсилок. Вимірювання таких показників, як відсоток відкриття листів, кількість кліків, відписок, інших метрик – все це робиться для того, щоб в майбутньому коригувати стратегію та покращувати результати. Розсилка по підписці – це досить потужний інструмент для побудови лояльності клієнтів і підвищення продажів. Регулярні розсилки, вони допомагають утримувати увагу на вашому бренді, формувати довіру до вашої компанії і створювати можливості для підвищення продажів. Завдяки персоналізації контенту, спеціальним пропозиціям, автоматизації процесів, розсилки можуть стати і стануть незамінним інструментом для бізнесу, який прагне залишити конкурентів далеко позаду і забезпечить стабільний ріст на ринку і потік клієнтів. Тепер, коли ви вже знаєте, як саме розсилка по підписці може допомогти вам покращити лояльність клієнтів і підвищити ваші продажі, не втрачайте часу. Почніть використовувати цей ефективний інструмент вже сьогодні.